Привіт, давай знайомитись. Я Хелена, психолог-психотерапевт зі стажем майже десять років. Я працюю в декількох напрямках і поєдную в своїй роботі різні методики. Один із напрямків, в яких я працюю, це позитивна психотерапія. Вона дає доволі швидкий результат, достатньо п'яти сеансів. Принцип її полягає в тому, що кожна людина унікальна і вона має в собі ресурс для вирішення проблем. Інший напрямок – це глибинна психокорекція. Це про підсвідомість, про те, що в нас закладено глибоко з дитинства. Це більш фундаментальна робота, і я її коригую. Також я працюю з малюнком авторським і неавторським. Він е, доволі часто каже більше про людину, чим вона сама про себе розказує, про її проблеми. Також я працюю в методиці провокаційної психотерапії, це для дуже сміливих. І у мене багато клієнтів з запросами ідентичності в бізнесі та фінансового зростання. Так склалося, що життя мене зводило з дуже поважними особистостями з світу психології та психотерапії. Вони мені порадили піти навчатись на психолога. Я працювала в туризмі, дуже багато людей зверталось в депресивному стані, для них подорожі були як ліки. Тому я вирішила, що я хочу допомагати людям в подоланні їх життєвих криз, жити щасливим життям тут і зараз. Робота психотерапевта навчила мене, знаєте, спокійніше відноситись до слабкості людей, бути десь терпіміше, більше цінувати і піклуватись про себе, вміти хвалити себе. Дуже багато людей вміють сварити себе, але хвалити себе – це ціла майстерність. Психотерапевт працює душею. Тому я хочу відмітити, що я не розбираю клієнта на шматки і відпускаю його потім, але, а я його роблю цілісною особистостю. Перш за все, я емпатична. Я не осуджую, не оцінюю. Від мене клієнт отримує тисячу відсотків підтримки, з яким би запитом він не прийшов. Також я гарантую повну конфіденційність. Все, що було на сесії, ніколи не піде за кордони сесії. Я завжди йду по логіці клієнта. Я дбайлива, ніжна, а якщо потрібно, то трохи встряски. Після сеансу зі мною клієнт відчує полегшення емоційного напруження, отримує підтримку тут і зараз. Трохи алегорія. Який би не був елітний скакун, якщо йому надіти шори, він буде мчати вперед і нічого не бачити по сторонам, чи безпечно там.
Отак і людина. На сеансі зі мною я допомагаю людині позбутися цих шор і подивитися з різних боків на свою проблему і знайти вирішення, яке буде саме оптимальне і саме екологічне саме для вас. Робота з собою не закінчується на моїх сеансах, вони допомагають вам працювати і далі, поза межами мого даже онлайн-кабінету. Якщо ти готов, то я залюбки дам тобі домашнє завдання. Якщо ні, працюємо тільки так. Моє переконання, що кожна людина повинна бути щасливою. Я багато подорожую, я бачу, яке різне життя. У мене дуже багатий життєвий досвід. Я знаю, що таке боляче. Я знаю, що таке бути гарною мамою. Я знаю, що таке бути єдиною та коханою жінкою. Я знаю, що таке бути незалежною. Я знаю, що таке мати опору в собі. Також я маю сертифікат дієтолога. Для деяких клієнтів це може бути добрим бонусом.